І так, давайте потрошечки починати. Я показую екран, так що заходьте. Сьогодні буде такий трошки дивний формат. Спочатку ми трошечки поговоримо про ті теми, які були в відео, які вам треба було подивитися на сьогодні. Але якщо ви не дивились, то в принципі нічого страшного, будемо проходити досить подібні речі. Ось, перша частина буде такою, а потім буде щось типу Q&A. Позадаєте питання, що не зрозуміли, щось десь в домашці не вийшло, і спробуємо вирішити вашу проблему. Ну і давайте розпочнемо з того, що таке Git. По відео ви вже знаєте, що його використовують девелопери для того, щоб можна було разом писати код, щоб не можна було ділитися, не перекидуватися файликами, а десь його сторити, і щоб всі, хто має доступ, могли доступитися до цього кода, скачати оновлення або ж додати щось своє. Давайте ми сьогодні пройдемося спочатку того, що я не показую відео, і створимо репозиторій, куди ми зальємо наш код. І потім я трошки розкажу детальніше про домашку. <clears throat> І так, давайте зайдемо в наш VS Code і в першу чергу побачимо, що я знаходжуся вже в попередньому уроці, і мені треба зробити нову папку. Тобто, як я казав, зробіть якусь папку, де ви будете займатися програмуванням, і створимо тут нову папку. Урок №4. Я її відкрию вже. Вона в мене поки що пуста, і давайте перейдемо в Git. Насправді в Git все доволі таки просто і зрозуміло, тому що тут step-by-step розказується приблизно, як робити, хоча є свої нюанси. Створимо давайте свій новий репозиторій, назвемо його Lesson 4. Дивіться, також не тикайте ось цю кнопочку, тому що якщо її нажати, воно створить readme файлик, щось таке покажу пізніше, проте воно чомусь не дає інструкції, що робити далі. Нажимаємо кнопочку. І дивіться, тут є прості інструкції, що вам потрібно буде робити. І насправді давайте будемо потрошечки їх виконувати. Я відкриваю термінал. Я знаходжуся, як бачите, в уроці 4, мені тут показує, і починаю вводити команди. Я ввів першу команду, вона створить readme файлик. Що це таке? Це те, що буде показуватися знизу, коли хтось буде заходити на ваш репозиторій. Покажу пізніше, що це таке. Загалом це опис до вашого коду, який буде бачити всі, навіть ті, хто не розуміють, щоб ви могли їм дати інструкції і розібратися, по яким, до речі, ви будете робити домашку. Далі робимо git init.
Поки що, тут, бачите, немає ніяких віток. Якщо ми додамо git init, воно зразу створює вітку master і ініціалізує пустий git репозиторій в нас на комп'ютері. Тобто цією командою ми поєднались з веб-додатком і нашим комп'ютером. Далі ми робимо git add і назву файлика. З відео, яке ви дивилися, ви маєте розуміти, що це ми зараз додаємо, маркуємо зараз, позначаємо ось це як елемент, який ми хочемо додати в коміт і в майбутньому запушити. Можемо подивитися git status. І ми бачимо, що в нас є new файлик, зміна, яка буде закомічена. Далі що ми робимо? Git commit. Тобто ми зараз створили коміт з назвою перший коміт, з коментарем точніше. Далі. Ось ця команда, вона по суті перейменовує master в main, якщо я не помиляюсь. Так, і тепер мастера нема, тому що, не знаю, дуже багато хто уставляє, але мені, наприклад, зручніше працювати з main, і взагалі master з англійською не дуже толерантно переводиться. Можливо, гіту через це не нравиться, проте я не розумію, чому вони не зроблять оновлення якесь, яке це буде робити само. Далі ми копіюємо. Це вставляємо сюди. Тут нічого цікавого. І git push origin main. Як бачите, все у нас пройшло успішно, взагалі нічого складного, як бачите. Я просто робив, що мені сказано, і в мене все вийшло. Тепер давайте зайдемо Your Repositories і побачимо, що в нас з'явився код. До речі, кину вам силочку. Тобто, якщо він вроді би в мене має бути відкритий, і ви можете кляснути, зайти в нього і побачити readme файлик. Як бачите, те, що було написано в readme файлику, знизу остається. Тобто, бачите, окремо таке окно, і цей readme файлик можна прямо ось тут міняти. І так далі. Так, хтось хотів сказати, чи просто мікрофон стригерився. Окей, продовжимо. <clears throat> Давайте ж з вами зімітуємо ситуацію, про яку я казав відео. Представимо, що main — це, скажімо так, прод, на якому лежить сайт. І взагалі, якщо правильно все зробити, якщо взяти хорошого девопса, то люба зміна, яка буде летіти в main, буде перезапускати ваш сервер захощений, і вони будуть відразу летіти на прод. Тобто зразу можна буде міняти, і це дуже зручно. Тому вітку main ніхто ніколи не лупить зразу зміни. Давайте ж створимо нову вітку і назвемо її git Branch мінус b develop. У мене підозра, що я не так branch написав. А, git checkout, перепрошую. Git checkout мінус b develop. Ми створили гілку. Як бачите, тут вона помінялася, можна кляцнути, побачити, що у нас їх є дві. І давайте на цій гілці, допустимо, в нас там буде якась задача додати якийсь код. Робимо new file, main. Щоб не путати, давайте так зробимо func.py. І тут зроблю там def hello. Функцію напишу, звичайно. Яка буде писати в консоль hello. І будемо її визивати. Так, наша функція працює, все окей. До речі, що ще фішка VS Code, що якщо будете не зовсім правильно писати код, оставляти пробіли якісь, воно буде це все підкреслювати. І загалом в майбутньому виберете собі PEP-formatter, воно вас питається, коли ви перший раз це зробите, ви можете нажати правою кнопкою і нажати формат документ. І воно все подвіне так, як повинно бути за PEP. Щоб все було гарно. Тобто я зараз ізнасилую, скажімо так, код, нажму ще раз, і, як бачите, воно саме все робить. І загалом в прошлому, скажімо так, нікого це не цікавило, проте на сьогодні настільки великі вимоги, що ви обов'язково маєте знати, як користуватися цим PEP ом, усі всі правила. Так, і давайте ж додамо наші зміни, як ми вже робили це раніше, git add, крапка, git status. По привичці пишемо, ось я додав новий файл. Далі git commit мінус m. І там напишу added some logic. І тепер роблю git push origin. І ні в коєму случаї не main. Git push develop. Я роблю push на develop вітку. І зараз ми можемо зайти на наш git. Нам вже сразу вискакує така кнопочка. У нас тут поки що немає іншої гілки, якщо я обновлю, у нас, здається, появиться. Так, ось вона є, можемо на неї переключитися, і в нас тут вже є функція ця. І що нам пропонує? Compare and pull request. Тут ви дивитеся, звідки куди ви робите пропозицію змінити код. Тобто pull request — це ваша пропозиція щось додати, щось оновити. І знизу можна побачити коміти, їх може бути декілька, файлів може бути декілька, і тут гарно написано, що ви щось додали. Якщо ви щось вирізали, воно буде таким красною полоскою підписаною. Загалом тут дуже-дуже зручно побачити, що тут взагалі відбувається і в якому файліку. І тут також назва вашого коміта, хто додав і коли. Я роблю там якийсь коментар. Added Some logic, create pull request. І дивіться, суть в чому, що якщо правильно налаштувати, я потім для домашки вам налаштую, тут додається правило. Ви зараз дали пропозицію щось додати. І на даний момент, давайте зараз перейдемо назад. І на даний момент в main до сих пор немає цього файлу. Тобто є тільки пропозиція зробити зміни. Власник вже ж або ваш там тімлід в майбутньому зможе ці зміни підтвердити. Він робить merge pull request, підтверджує його. І ми отримали зміни на головній гілці. Все дуже просто. І ваша домашка буде, по суті, нажати fork, скопіювати собі його, зробити код, закинути його і зробити pull request, тобто пропозицію на зміну, і яку ми будемо перевіряти, і, звісно, вона не буде летіти сюди в main, я її не буду пускати. І загалом, чому важливо, тому що гітом потрібно користуватися всім, і раніше, і пізніше, це завжди потрібно було на роботі, це дуже важливо, тому що, а толку, якщо ви круто пишете код, якщо ви ним не можете толково поділитися. І також, коли в майбутньому будете довчати деякі команди, будьте дуже обережні з командами, тому що деякі команди можуть наробити ділов. Також. Ну, загалом по цьому все. Давайте також з вами пройдемося по Function in Details, по тому, як можна використовувати функції ще раз, і, можливо, у вас будуть питання, будете питатися по ходу. Func detail.py. Щось я не так зробив? А, я зробив папочку. Func detail.py. І так, давайте придумаємо якусь задачу. Я загалом, в мене є ідейка, яку задачу можна було вам показати. Я щось сьогодні дуже похоже робив на роботі, правда, воно було в тисячу разів складніше, звичайно. Давайте представимо, що в нас є LST, list, в якому будуть цифри там рандомні, скажімо так. І нашою задачею буде спочатку відсікти всі цифри, які будуть більше 5, а потім зробити суму. Загалом також код буде невеликий, але, думаю, сенс ви зрозумієте. Давайте спочатку зробимо функцію, яка буде повертати нам такий самий list, але вже без цифр, які були вищі, ніж 10. Назвемо її, як би назвати, filter numbers greater than 5. Знову велика дуже назва. Більше цього прям писати не бажано, і так вона велика, але зато, ну, прям дуже зрозуміло, що ця функція робить. І не потрібно додати до неї опис. Вона буде у нас приймати LST. Це в нас list, як пам'ятаєте. Давайте пропишемо все гарненько і будемо повертати що? List. І давайте для перевірочки зразу зробимо print. Визвемо нашу функцію і передамо в неї list. Також, щоб ви, можливо, не путались, давайте якось його переведемо. Input. Input list. Назвемо його, щоб ви не путали, що це не одне те саме. Тобто тут ми просто називаємо, що в нас буде входити в функцію, і щоб було просто зрозуміліше. І так, давайте спочатку зробимо нашу фільтрацію і пройдемося по списку. Для цього нам потрібно зробити result list, який буде дорівнювати пустому списку. Ініціалізуємо список і далі проходимося по циклу. For number, це num назвемо, for num in input list, if num більше, точніше менше або дорівнює 5, ми робимо result.append number. І робимо return result. Давайте використаємо наш форматер, воно зробить все по-правильному. І запустимо нашу функцію. Як бачите, цифри, які були більше 5, ми убрали. Прекрасно. Тепер давайте зробимо наступну функцію, яка тепер буде це все діло сумувати. Робити суму. Ми називаємо її def sum list. Вона буде приймати sort filtered list. Називаю також все зрозуміло, щоб було зрозуміло, яка логіка тут. Чим краще ви робите назви, тим зручніше вам буде самим же в майбутньому. Скажу вам чесно, в мене була така ситуація, що я один раз написав код, я його для того, щоб оптимізувати, написав спеціальним dict comprehension. Покажу вам я зараз, що це таке. Воно дуже швидко працює, тому що воно написано на C мові, і воно в 4 рази, здається, швидше, ніж звичайні цикли. І там було дуже багато насичення оцих от циклів. І загалом вийшло так, що я на наступний день сів, і я вже не розумів, що мені треба тут потрогати, скажімо так, що мені треба тут переписати, щоб отримати той результат, який я хочу, бо мені потрібно було зробити зміни. Тому гарна назва — це залог успіху в майбутньому для вас, і вам прям скажуть дякую за те, що ви так робите. Ну і давайте зробимо тут one-liner, return, який ми вже знаємо, sum filtered list. І будемо sum Так, почекайте, я подумаю. Здається, я тут не так зробив. <laughs> Так, тут не буде у нас filtered list. От бачите, тут якраз по назві дуже хорошо можна зрозуміти. І тут ми будемо викликати нашу функцію і передавати в неї LST. І передавати будемо в неї LST. Запускаємо. Принчую не то, перепрошую. І отримую бажаний результат. Приклад, можливо, не найкращий, але, як я казав на відео, чим більше буде код, тим краще його ділити на функції з зрозумілими назвами. І також давайте я вам покажу, що це можна було зробити в строку, щоб ви, скажімо так, ще більше полюбили Python. Запам'ятали, результат 20 був. Робимо return num for num in input list. Ой, забагато скопіював. In input list if num, що у нас там менше дорівнює 5. Запускаємо, отримуємо той самий результат. Це називається Dict Comprehension, можливо, в майбутньому ми будемо його вчити. Він дуже зручний, коли треба писати прості цикли, він дуже швидкий. І загалом, що тут відбувається, він автоматично робить append ось тут, тобто ця частина — це append. Тут ми робимо цикл, тут ми робимо if. Якщо додати else, він додається з цієї сторони, але скажу чесно, складніше, чим ось такі, писати не треба, і в майбутньому ми з вами його будемо вчити, але це трошечки пізніше, тому що я бачу, що вам складновато і так, тому що ми пролетіли цикли за один день, хоча у вас була неділя над цим розібратися. Скажу чесно, якщо ви щось не розумієте, старайтесь кодити, побільше робити задачок, можливо, навіть почати спочатку, якісь примітивні задачки шукати. Чим більше у вас буде практики, тим краще. Як я не просто так казав, що практика — це прям саме головне в житті програміста. І так, дивіться, по тому, що я хотів вам показати, ми пройшлися. Вашою домашкою самою першою буде самою простою, там буде якась супер примітивна задача, і вам треба буде просто попробувати попрацювати з гітом. І загалом у вас буде дуже класна, як вона називається? Скажімо так, дуже класний алгоритм дій. Якщо подивитися мої проекти, може, ось цей подивимося. Він був у мене теж форкнутий, і, як бачите, я вам таку саму постараюсь залишити гайд-лінію, в якій ви будете те саме робити. Можливо, просто без скринів, але думаю, розберемося. Тобто тут все є. Можливо, навіть я ось цей скину, яким я користувався, тому що це дуже зручно, і тут загалом просто треба копіювати все, що тут написано. Нічого складного взагалі немає. І так, давайте перейдемо до частини Q&A. Якщо в когось є питання якісь по попередніх уроках, чи по цьому, чи по домашці, задавайте. А ті, в кого питань нема, можете бути, в принципі, вільні. Хіба що хочете послухати з кимось.
Що, всім все зрозуміло? Ну окей, тоді, якщо всім все зрозуміло, я дуже надіюсь, ви не просто не стісняєтеся, вам дійсно все зрозуміло. На сьогоднішній урок все. На наступній неділі будемо з вами вчити дуже класну штуку дікти. В JavaScript це називається об'єкти, яка буде дуже подібна на цикли, але вона буде набагато зручніша. Ну, загалом на сьогодні все, буду вас відпускати. Відпочивайте, вихідні на носі. Всім па-па.
Па-па.
До побачення.